Ще ж на Ростовщині там вже, як пам'ятаєш, четвертий день пилає станиця. Тільки там не станиця пилає, а там палає нафтопереробна база у Пролетарську. Вчора ввечері там взагалі відбулася розгерметизація ще однієї цистерни. І загалом вибухнуло 20 резервуарів. Її досі це все не можуть загасити. І для того, аби приборкати полум'я, вже залучають три літаки Іл-76, два пожежні потяги, везуть потягами воду, 500 пожежників, 500 людей намагаються загасити нафтопереробну станцію. Але поки що ситуація не покращується, а навпаки, ситуація тільки гірша. Місцеві росіяни жаліються, що влада на них, вибачте, поклала. Нібито по телевізору та радіо заявляють, що все нормально, ситуація під контролем, а насправді населені пункти затягує смогом і жодного пожежного літака жителі Російської Федерації прилеглих населених пунктів так і не побачили. Тобто літаки літають тільки по телевізору, потяги з водою під'їжджають тільки по телевізору, чи там що піну везуть. А загалом станом на вчорашній вечір палало 22 з 74 ємностей на цьому ростовському нафтопереробному підприємстві. Пишуть, що горітиме нафтобаза ще у Пролетарську кілька днів перед тим, як її вдасться загасити.
Пошел, пошел. Жарко. Там же пацаны. Пришпарило.